Можемо, можемо розпочинати. До порядку денного прошу ознайомитися з порядком денний, підготовка до бюджетної сесії, проєкт бюджету Славутицької міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік, міські програми, які планується реалізовувати в наступному році. Якщо не буде відсутні пропозиції, зауваження, прошу затвердити порядок денний. Хто за? Дякую. Про схвалення бюджету Славутицької міської територіальної громади. Галина Вікторівна, будь ласка. Ну, я три, да, три, три слова, декілька слів скажу. Проект бюджету надавався на розгляд громадськості. Були прийняті запитання, які надійшли після публікації показників бюджету. В понеділок відбулось, відбулось засідання громадської ради з розвитку міста, де були надані відповіді на ті питання, які надійшли, і обговорення проект, проекту бюджету на наступний рік. Також вчора відбулось засідання бюджетної комісії та спільне засідання постійних комісій Славутицької міської ради, де також відбулось обговорення проекту бюджету перед розглядом його на сесії Славутицької міської ради. Декілька слів, Галина Вікторівна.
Да. А, а, ну, я вже не буду повторювати цифри, які там у нас є в додаточках. Я просто хочу заакцентувати увагу, що на дві тисячі двадцять п'ятий рік нам збільшили обсяг додаткової дотації на двадцять п'ять мільйонів. В цілому сума визначена сімдесят п'ять мільйонів гривень, але разом з тим повернули реверсну дотацію. І тому на наступний рік у нас кошти, які ми повинні перерахувати до державного бюджету, складають п'ятдесят один і вісім мільйони гривень. Тобто в цілому лише двадцять три мільйони ми отримали додатково. В той же час у нас зменшується е, податок з доходів фізичних осіб, тому що на основному з наших платників Ч С е, очікується скорочення, вивільнення працівників, тому там ми втрачаємо майже шість мільйонів. Тому і видаткова частина у нас дуже така економна, у нас лише одинадцять місяців зарплати, півроку комунальних послуг. І крім того, також ще по освітній субвенції на наступний рік Кабінет міністрів спочатку нам виділили лише на вісім місяців двадцять дев'ять мільйонів гривень. А розрахункова сума цієї освітньої субвенції за розрахунками Кабміну це сорок два мільйони, але за нашими потребами нам майже потрібно п'ятдесят два мільйони гривень. Тобто З першого вересня обсяг цієї субвенції буде переглядатися. Вони хочуть уточнити кількість учнів, які, ну, на перше вересня вже будуть в школах. І, ну, ще приємно те, що все-таки залишили чотири відсотки нам П Д Ф О, хоч у першому проєкті закону про державний бюджет, а планува-, до першого читання планувалося все-таки залишати в місцевих бюджетах уже шістдесят відсотків П Д Ф О, а не шістдесят чотири відсотки, як було на протязі чотирьох років, але все-таки відстояли це, і тому шістдесят чотири відсотки, що хоч дало ще нам чотирнадцять мільйонів гривень. Та й все вроді.
Будуть запитання?
Да, якщо щось є запитання, да, да, завтра вже буде.
Основний розгляд буде безпосередньо завтра.
Тому
Будемо намагатися затвердити. Дякую, Галина Вікторівна. Якщо нема зауважень, якщо нема зауважень, прохання підтримати е, даний проект рішення.
дякую вам.
Хто за? Дякую. Про схвалення проєктів міських цільових програм на дві тисячі двадцять четвертий рік в новій редакції. Зміни: програма благоустрою, забезпечення беззбиткової діяльності житлово-комунального господарства і розвитку охорони здоров'я. Проекти були надіслані. Якщо нема зауважень, так, ми приводимо відповідність до <clears throat> показників бюджету двадцять четвертий рік.
Це приведення до бюджету, да.
То прохання підтримати. Хто за? Дякую. І е, наступне питання про схвалення проєктів міських цільових програм на дві тисячі двадцять п'ятий рік: інформатизації та електронного врядування, промоції загальноміських культурно-мистецьких заходів «Славутич наш дім» з благоустрою сто дрібниць, е, програма з благоустрою міста, забезпечення беззбиткової діяльності житлово-комунального господарства, утримання і розвитку інфраструктури доріг, енергоефективності та енергозбереження, охорони навколишнього природного середовища, участі Славутицької міської ради в роботі об'єднань органів місцевого самоврядування, програми розвитку малого і середнього підприємництва, розвитку охорони здоров'я, турбота, фінансування пільг для окремих категорій громадян, підтримки сім'ї та забезпечення прав дітей на зустріч дітям, підтримки добровольчих формувань Славутицької міської територіальної громади до виконання завдань територіальної оборони, поліцейський офіцер громади, розвитку фізичної культури та спорту, молодь Славутича, захисник батьківщини. Якщо є пропозиції до даних проєктів, прошу їх висловити. Так, вчора все послухали, продовження буде завтра. Так, якщо нема пропозицій, прохання підтримати.
дані, дані рішення і проекти програм, які пропонується схвалити і винести на розгляд Славутицької міської ради. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про перерозподіл видатків управління культури.
Я, я, да, Віктор Васильович.
А, ви, Галина Вікторівна, дякую.
Е, В зв'язку з підвищенням тарифів у відділі культури по окремих закладах виникла незабезпеченість видатків на електроенергію, але в той же час є економія коштів е, за програмою «Славутич наш дім». Е, Щоб не, ну, в- що таке обленерго, ми всі знаємо, <laughs> да, тому з метою недопущення кредиторської е, просять, е, просимо перерозподілити, зменшити видатки за програмою «Славутич наш дім» і збільшити видатки на електроенергію на суму сорок дві тисячі гривень.
Знаю.
сорок дві ж?
Дякую. Так, дійсно, жорсткий там механізм контролю за своєчасною оплатою енергоносіїв, тому потрібно своєчасно коригувати і вживати дії щодо дотримання платіжної дисципліни, оскільки декілька разів протягом року у нас навіть відключення були, і якось, до, вибачте, домовитися про відстрочення цього відключення не завжди це можливо.
Да.
Прошу підтримати. Дякую. Про погодження положення про облікову політику комунального підприємства управління житлово-комунального господарства. Ну, після розгляду декілька разів питань формування і тарифів комунального підприємства громадською комісією виникли деякі питання щодо коригування облікової політики підприємства, що і підготовлено і покладено в даному положенні, і пропонується його затвердити. Є пропозиції, зауваження, є директор, так, підприємства. Якщо нема, прохання підтримати і затвердити положення. Хто за? Дякую. Далі про квартирний облік.
Шановні члени виконкому, будь ласка, до вашої уваги пропонується проект рішення про, про квартирний облік, про зняття з квартирного обліку, виключення із, із список, списків на покращення житлових умов, так як люди фактично покращили свої умови самостійно.
Не буде питань. Прохання підтримати. Хто за? Дякую. Про виключення з числа службових житлових З житлового приміщення.
М, е, в- Виключити з числа житлового приміщення Добринінський будинок один, квартира один. Е, Це е, в- на розгляд е, прийшов лист е, від управління житлово-комунального господарства, щоб зняти статус. Людина відпрацювала вже досить де- десять років, тому від, від службових.
А, службу. Зняти службове. Не буде заперечень?
Службових.
Прохання підтримати. Дякую. Про надання житлової площі в гуртожитку.
Е, в- За заявою е, Добрицького Юрія Дмитровича, учасник бойових дій, сім'я із п'яти осіб, е, м, трьохкімнатна квартира в гуртожитку за, пи- з- за адресою Поліський будинок чотирнадцять, квартира пі- п'ятдесят шість. Е, в- Надати д- додатково е, кімнату Б. М, Ну, ми знаємо, е, що у нас прийнято рішення Славутицької міської ради про е, заборону е, поселення в гуртожитки, які знаходяться в багатоквартирних будинках. Е, Тут квар- е, б- гурто- кімната звільнилася. На даний момент е, людина е, Добрицький Юрій Дмитрович, він працівник Чорнобильської атомної електростанції на- і в даний момент працює, на, е, він знаходиться на фронті, служить.
На фронті і п'ять. Да, п'ять.
Да, да.
Да, одна сім'я.
В, в, в одній е, квартирі і потім, звичайно, зняти і немає.
Заборгованість є там? Нема, відсутня заборгованість. Прохання підтримати. Хто за? Дякую. І ще в плані в дорожній карті мінус одна. Дякую. Бо є інше доручення Славутицької міської ради. Дякую. Про надання статусу двокімнатної квартири. Так, про надання статусу двокімнатної квартири в житловому будинку. Юр. А ще мінус одна. Тобто всі кімнати приватизовані одні, одним власником, і ми знімаємо статус гуртожитку. Так? Прошу підтримати. Дякую. Про передачу комунального майна «Сіль Кам'яна». Шановні колеги, ми з дві тисячі двадцятого року співпрацюємо з проєктом ю ес ей ай ді, проєкт енергетичної безпеки. Як ви знаєте, розробляли і схему, оптимізовану схему теплопостачання, і згідно меморандуму дія цього, його продовжена на період воєнного часу. Ми отримали технічну допомогу від цього проєкту і нас-, електричні насоси, частотні пристрої частотного регулювання, труби для аварійного запасу і усунення ситуацій, оперативного усунення ситуацій, які виникають в теплових мережах. Ну, отримали ще і кам'яну сіль. Прохання підтримати дане рішення. Передаємо у Ж К Х. Сіль використовується для водоподготовки для мережі теплопостачання. І сподіваємось, буде продовжена наша співпраця. Ми отримаємо в січні дві когенераційні установки ще взамін тієї, яка свій ресурс вже десь виробила, але продовжує працювати, оскільки це дуже такий чинник безпековий для нормальної роботи, продовження роботи міської котельні в умовах відключення електричної енергії. Прошу підтримати дане рішення. Дякую.
І там ще одне, Сергій Васильович, ще одне важливе питання.
Плюс одне.
Про продовження дозволу... Ні.
Ні, ні, тут ще.
А, ще. Комплект для зчитування показників міських лічильників тепла. Є пропозиція передати даний комплект з балансу житлового підприємства комунального житлово-комунальний центр на баланс комунального підприємства управління житлово-комунального господарства. Комплект цей придбавався після того, як в житловому фонді були встановлені лічі... будинкові лічильники теплової енергії, і тоді виконавцем послуг залишалося ще ка пе Ж К Ц, вони здійснювали нарахування. Сьогодні цієї функції підприємство не виконує, оскільки інший, відповідно до змін у законодавстві, сьогодні виконавець послуг з постачання теплової енергії у нас комунальне підприємство управління житлово-комунального господарства. Відповідно, в них на балансі стоять лічильники, які придбавали за кошти міської ради, на обліку ті, які придбавали безпосередньо співвласників житлових будинків за власним коштом, і вони користуються вже багато років цим комплектом для зчитування дистанційного показників приладів обліку. Є пропозиція підтримати дане рішення. Хто за? Дякую. Про продовження дозволу на розміщення реклами. Галина Володимирівна, будь ласка.
Добрий день. Ну, це стандартне рішення за зверненням та пакетом документів товариства «Іломбард», ТОВ «Взаємодопомога і компанія» про продовження на фасаді будівлі Б П О «Люкс». Питань щодо рекламного засобу немає. Прошу підтримати.
Прохання підтримати. Дякую.
Дякую.
Про Про затвердження інформаційної картки адміністративної послуги. Тетяна Олександрівна, будь ласка.
Добрий день. Е, Ця картка затверджується у зв'язку зі зміною суб'єкта надання адміністративної послуги. Дана послуга вже є в переліку адміністративних послуг, е, тому зараз е, Міністерство ветеранів змінюється на Центр надання адміністративних послуг. Тобто нам надають прямий доступ до е, реєстру ветеранів, і ми вже напряму будемо вида- надавати цю послугу.
Да, нарешті ми будемо знати загальну кількість для службового користування.
Ні.
Кількість ветеранів, ні?
Ні. Ні.
Зрозуміло. Добре, але послуга є, послуга надається. Прохання підтримати. Дякую. Наступне питання про виділення коштів управління соціального захисту населення, одинадцять рішень, матеріальна допомога.
Матеріальна допомога.
Заперечень не буде? Прохання підтримати. Дякую. Про затвердження висновку про доцільність позбавлення батьківських прав, два рішення.
Це на вимогу ухвалу суду. Шановні члени виконкому, ми надаємо рішення, тобто позивачі, позивачі громадян. Піклування, але на вимогу ухвалу суду від органу опіки та піклування, які залучені в якості третьої особи, нас зобов'язали підготувати висновок. Тому прошу підтримати два висновки щодо доцільності позбавлення батьківських прав. Що?
Ді...
Ні, ні, це вони з, з, оди- з одним із батьків.
Ні, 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 це е, один із батьків позбавляє іншого.
За одне все, все зрозуміло.
Да? Так, так.
Прохання підтримати. Дякую. Про надання статусу дитини, яка, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. тридцять два рішення. Прохання підтримати. Дякую. Різне, будь ласка, у кого є повідомлення, оголошення. Якщо нема, дякую.